Не завжди так все просто, як насправді є. Перед тим, як шукати свій талант, так чи ні? Тобто, що ви готові робити безплатно в вільний свій час. Я думаю, що в кожного в житті, в кожного підлітка, в кожної молодої людини стоїть запитання, або навіть і в дорослої, хто я і чим мені займатися. Перший варіант, як себе знайти, це потрібно пробувати різні сфери. Тому що ми можемо думати, що нам подобається сфера краси, а насправді вона лише подобається за нею спостерігати збоку. Що ви любите робити? Просто так. Не те, що вас просять зробити, а просто що ви готові робити безплатно в вільний свій час. Це перше, найголовніше. Тепер наступне, чим корисне може або що доброго ця справа може приносити оточуючим. Перед тим, як шукати свій талант, ви маєте ще дати відповідь на 5 запитань, чому. Наприклад, ви шукаєте свій талант для того, щоб заробляти гроші. Або, наприклад, ви хочете зайнятися, тому що у вас багато вільного часу. Або, наприклад, ви хочете просто мати свій талант, бо ви бачите талант, який є вашої подруги або друга. Ми маємо розуміти мотивацію пошуку таланту. Для того, щоб знайти свій талант, можливо ще поставити запитання до близького кола оточення. Це ваші батьки, це ваші друзі, тому що збоку дуже гарно видно, в чому є ваш талант. Це не є обов'язковим їх слухатись, але якщо ви шукаєте, ви будете прислухатися. Це також є один дуже цікавий лайфхак для вас. Якщо ти знайшов цей талант, яким ти хочеш розвиватися, тобі потрібно попасти в ту атмосферу або в ті обставини, де люди займаються цим професійно. Якщо, наприклад, тобі дійсно подобається знімати відео, то бажано було б попасти тобі на зйомки або в якусь студію, де це роблять люди на рівні професійному. Є така фраза, для того, щоб стати професіоналом, потрібно виділити цьому 10 тисяч годин. Коли ми потрапляємо в ту сферу, де працюють наші потенційні колеги, ми можемо проаналізувати їхнє життя, які вони використовують рухи, який у них режим життя, скільки часу треба працювати, щоб добитися певних результатів. І тоді ми можемо також логічно зробити аналіз, чи хочемо ми дійсно саме цим займатися. Тому що Не завжди так все просто, як насправді є. Найближчим часом має з'явитися близько 10 тисяч нових професій. Тобто, про що це говорить? Що сьогодні настільки розвивається наше суспільство, що кожного дня, кожної миті люди придумують щось нове. А одним із важливих моментів або елементів пошуку себе, пошуку свого таланта являється готовність почути голос Божий. І це є дуже важливий момент, тому що саме Господь, як наш Творець, Він краще знає, що нам потрібно.
God bless you, bro.
І в молитві ми можемо просити в нього, щоб він нам показав або дав тих людей, які змогли б нам дати якусь корисну пораду. Але ми маємо розуміти і пам'ятати, що вся слава і велич належать Господу.
Вся слава тобі.
Я живу по принципу, що сьогодні вже на цій грішній землі Господь мене хоче бачити щасливим. Навіть в процесі розвитку ви не є щасливими. Це один із дзвіночків, який, можливо, говорить про те, що то не є ваш талант. Якщо ви знайшли свій талант, але вам здається, що ця сфера для вас недосяжна або неможлива, не потрібно кидати, але потрібно старатися і робити. І пам'ятати, що Господь, який може дати вам більше, ніж ви очікуєте. Я все можу в тім, хто мене укріпляє в Ісусі Христі.